Ви не розходьтеся, будь ласка, тому що у мене тут, я вчора сидів півночі і писав таку собі невеличку доповідь. Це ж маєте час. Я постараюся швиденько, <laughs> тут небагато. Це справжні квіточки, яких треба плекати. Так. Ви намагалися його просвітити, так? Але йому було не до цього. Він хотів вас пригостити мухами, але ви відмовлялися.
У конкурентній боротьбі з талановитими майстрами дотепного слова з різних міст України переможцем у дві тисячі двадцять четвертому році став письменник Сергій Батура із художнім твором «Старий Марко». Це гротескно-сатиричне оповідання, в якому поєдналися з одного боку гостра сатира, майже казка, а з іншого – моторошна правда життя.
Сатиричні погляди як засіб стресостійкості. Цьогоріч конкурс відбувається вп'яте. Тож хочемо привітати почесного ювілейного переможця Сергія Батуру.
Дозвольте нагородити дипломом переможця Всеукраїнського літературного конкурсу творів гумору і сатири імені Петра Гулака-Артемовського Сергія Батуру за повість «Старий Марко». Міський голова Володимир Мирошник.
Презентуємо вам нашу лялечку-мотанку як оберіг вашої творчості, як оберіг вашої родини, яка вас щиро підтримує. Бажаємо вам всього самого найкращого.
Хочу сказати, що от грошова оця премія, так, вона залишається в Городищі, тому що я хочу, щоб діти, які зараз беруть участь у проєкті «Врятувати Білобога», це учні економічного ліцею, зокрема, вони вже давали інтерв'ю, вони вже пишуть свої творики. Я хочу, щоб коли ми завершимо цей роман, це буде всеукраїнський роман, до кінця навчального року учні з усієї України пишуть цей спільний роман. І восени ми встановимо рекорд України і подамо заявку на рекорд Гіннеса. І от я хочу, щоб ці діти мали можливість купити собі сертифікат. Це для них дуже велике матиме значення, оскільки, ставши рекордсменами, вони матимуть такий собі літературний старт і великий плюс для біографії, власне. Дар'я Іванівна, я вам дуже дякую. Я ще окремо скажу кілька слів. Дякую.
Ага, приїхали. Чудово. Ова, це тобі не Ластівка, звідки я родом, а столиця. Ням-ням-ням. Треба погуляти по Києву. О шостій відбуває автобус до Городища. Купа часу. І куди це? Ага, бачу роззяву, перепитаю.
Тож запрошуємо до слова Сергія Батуру, переможця Всеукраїнського літературного конкурсу гумору і сатири імені Петра Петровича Гулака-Артемовського дві тисячі двадцять четвертого року.
Вітаю. Я сподіваюся, що ви не сильно втомилися від відео, так? Але я хочу вам сказати, що ви не розходьтеся, будь ласка, тому що у мене тут, я вчора сидів півночі і писав таку собі невеличку доповідь. Це ж маєте час. Я постараюся швиденько, <laughs> тут небагато. Але то був жарт. Я просто хочу, щоб ви трошки, ну, розслабились і, як би там не було, якби відчули себе в такій більш комфортній атмосфері і, і провели цей час добре. Шановні пані та панове, вітаю. Перш за все, хотів би сердечно подякувати за надання можливості взяти участь у такому чудовому, корисному конкурсі, як Всеукраїнський конкурс гумору та сатири імені Петра Гулака-Артемовського. Ми би з вами тут за моєї участі би точно не зібралися, якби не Петро Гулак-Артемовський і його спадщина. На землю злізла ніч, нігде ані шиширкне, хіба то декуди скрізь сон що-небудь пирхне. Хоч в око стрель тобі так темно на дворі, уклався місяць спать, нема ані зорі. Чудові слова Петра Гулака-Артемовського. Сатира – це для мене все. Я більше двадцяти років пропрацював в органах державної влади. Я бачив, що відбувалося за кулісами, безпосередньо мав контакти з різними політиками, хоча сам ніколи політикою не займався. Я працював виключно з людьми, з їх проблемами. Я ці проблеми бачив, цей великий зріз з різних регіонів України. І в певний момент я відчув, що назрів такий момент, коли я хотів написати твір, сатиричний твір, в якому би відобразив ці проблеми. Тобто максимальна гіперболізація тієї проблематики, що нас оточує, з тим, щоб засвітити прожектором ці проблеми, щоб читач їх побачив і захотів щось змінити. Окремо хочу подякувати меру міста за сприяння розвитку культурного центру Черкащини і підтримку творчих людей. А вже ж я не можу не згадати пані Ровінчук Людмилу, пані Салій Наталію, пані Аллу Сухорученко, пані Здоренко Жанну, пані Дігтяр Галину та пані Компанієць Ларису, які допомогли мені познайомитися з містом.
Його культурними родзинками проявили неабияку гостинність. Це справжні квіточки, яких треба плекати. Так. Також хочу сказати, що під час відвідин городища я прогуляв персонажика, оцього Ікрина Петровича, який мене доставав всю дорогу. Ікрин Петрович побував в різних таких ваших цікавих місцях. І хочу сказати, що Ікрина Петровича також він заходив до музею Івана Ле. І хочу подякувати пану Назарову Олександру за екскурсію. Там Назаров, да. Дуже чудова екскурсія. Єдине, що я хочу відзначити, от Жабик був також у пані Алли Сухорученко. Ви намагалися його просвітити, так? Але йому було не до цього. Він хотів вас пригостити мухами, але ви відмовлялися. А от пан Олександр якраз не відмовився. Він взяв кілька, він їх розглянув, але, але не скуштував. <laughs> Ну, це так. Я жартую, звісно, так. Хочу подякувати голові Черкаської обласної спілки письменників України, пану Поліщуку Володимиру за довіру і підтримку. Окрім вищезазначених вельми поважних осіб, я хочу подякувати рецензентам оповідання «Старий Марко», а саме доктору філологічних наук пані Биковій Тетяні, кандидату філологічних наук, поетесі пані Клименко Ганні. Безмежна подяка вам за високі оцінки. Ну і щоб не забирати у вас час, поки ви ще не заснули, я маю вам сказати, що ми зараз от під керівництвом пані Мостепанюк Наталії та її завдяки її талановитому колективу молодих акторів, ви зараз побачите театралізацію. Це певна така собі невеличка театралізація твору «Старий Марко». І, по суті, ви зможете зрозуміти, про що йде мова у цьому творі. Я сподіваюся, що ви проведете гарний час і отримаєте гарні емоції. Дякую вам ще раз за запрошення, за гостинність, за все. Дякую.